Куштуємо нові смаколики з Аврори. І почнемо з кавелдиків єдинорогів. Такі собі яскраві магічні кубки. Це маршмеллоу, але насправді смакують вони більше як зефір. Але дуже смачно. Ставимо 7 з 10. Далі жувальні цукерочки та фіго. В пакеті купа маленьких порцій. І маємо цілих 5 смаків. Я спробую улюблений з кавуном. І смак тягне на 8 з 10. А тепер желейні цукерочки. У нас тут бургер, є м'яско білок, зелень клітковина та булочка вуглеводи. Все дуже збалансовано. Ну а смак у нього такий собі. Але в нас ще є зміючка. Екзотика. Але смак такий же самий, як у бургера. А далі льодяники без цукру. Схожі вони на морські камінці. А у роті відчуваються так, наче оксамитові. Спробувати їх точно варто. А це якісь літаючі тарілки НЛО. Оболонка вафельна без смаку, а всередині просто лимонна кислота. Вау, це точно фу. Давайте зап'ємо все це новинкою від Моджі. Ананас полуниця. І їй ставлю 9 з 10. Смачно!